Як давно ви чули щось про київський метрополітен, а конкретніше про синю гілку, яку затопило? І могло би здаватися, що нічого нового не відбулося. Але за ці півроку провели низку розслідувань, та історія нарешті отримала своє продовження. З вами КиївВлада, далі буде цікаво. Так от, буквально нещодавно повідомили про підозру начальнику служби колії та очільнику київського метрополітену. Прокуратура ім'я не вказує, але йдеться про тимчасового голову метро Віктора Вигівського, у минулому головного інженера метрополітену. І от що виходить. Після отримання підозр посадовці з підземки почали кричати, що це ну точно політичний тиск. Вода сама у метро затекла і ніхто не винен. Але чим далі у безодню, тим цікавіше. За цей час правоохоронці разом із прокуратурою встигли провести експертне розслідування. І як з'ясувалося, воду на цій ділянці відкачували понад десять років. Але не залучали до цього спеціалістів, які б встановили причини пошкоджень та надали рекомендації по їх усуненню. Ба більше, про це потім сказав і сам Вигівський, і порівняв проблему із нежитем, що через невеличкий насморк у лікарню не підеш, тобто нічого серйозного.
Це приблизно схоже на те, що якщо у людини насморк, то він же ж не йде, щоб йому робили рентген, УЗІ.
Тобто про проблему було відомо дуже давно, але її значення значно применшали. Ну, дійсно, тече там щось вода у метро, просто візьмемо, скотчем заліпимо і нормально. А як причину руйнування тунелю у прокуратурі встановили як неналежна експлуатація, що трошки відрізняється від слів Віталія Кличка про неправильне проєктування тунелю і вину попередників. Що буде далі, достеменно невідомо. Ремонт сумнозвісної ділянки від Либідської і далі все продовжують розтягувати. А тимчасовий очільник метрополітену Віктор Вигівський отримує від суду домашній арешт до двадцять третього вересня. А як ви думаєте, чи справедлива така міра покарання за катастрофічні наслідки із затопленням метро? Пишіть думки у коментарі.